Музейне селфі – новий погляд на історію. У Прилуцькому краєзнавчому музеї відзначили переможців щорічного конкурсу. Їх майстерність у виборі експонатів, оригінальність ракурсів та вражаючий емоційний вираз обличчя здобули визнання суддів та завоювали серця користувачів соціальних мереж.
Здивували і старші, і, скажімо, школярі своїми баченнями того, тому що вся тема була проникнута ідентичністю. Це сорочка, це боротьба, це, скажімо, ось цей пернач козацький навколо нього постійно крутилася. Тобто кожного року ми визначаємо, які місця були найбільш затребувані. І ось цього року це були сорочки, це був пернач, і це було пусте місце, пуста рама від портрету Богдана Хмельницького. Ось ми сказали, що святе місце пустим не буває, і насправді дійсно, якщо ті гетьмани зараз знаходяться десь сховані і в разі потреби будуть евакуйовані, то зростає така когорта гетьманів, яка вже ніколи, скажімо, не стратить в своєму баченні долі України. Тому гідна, гідна наша молодь, яка ось в світлинках, в музейному селфі з перначами, з сорочками, з тим місцем, де мав бути портрет Хмельницького, вони продемонстрували велич духу нашої нації.
Екстравагантними, неординарними світлинами цьогоріч вразила Марина Катериніна. Жінка вже вдруге бере участь у досить цікавій ініціативі. Крім цього, пані Марина серед амбасадорів музею.
Минулого року я була в школі амбасадорів. Це була перша доросла школа амбасадорів, організована музеєм. Тому такі приємні враження від відвідування, від спілкування з працівниками музею. І коли нам сказали, що є музейне селфі, воно вже відбувається не один рік, захотілося подивитися на музей іншим, на іншим поглядом. Але минулого року була така доволі екстремальна зйомка, тому що було відключення світла. Ми працювали без світла, мені допомагала працівниця музею. І багато фото, вони от навіть зараз, коли їх переглядаю, вони мають якийсь певний такий е, спогади, які вже не повторяться. Я сподіваюся, не повторяться, тому що фактично працювали ми без світла. В цьому році вже є виставлена історична зона, вона минулого року була вся захована в сховищі, тому була можливість не тільки себе сфотографувати, але і ті експонати, які ми володіє Прилуцький музей.
У кожну світлину Марина вкладала не лише душу, але й прихований сенс.
У мене багато друзів, які проживають за кордоном, які проживають в інших містах України, і, на жаль, через ситуацію, яку ми зараз маємо, вони не мають можливості відвідати Прилуки. Я залишаюсь тут, я прилучанка, І мені дійсно хочеться показати, чому я тут, чому я продовжую жити в Прилуках. Мені це місто подобається, і музей – це та частина міста, та частина нашої історії, яка зберігає в собі гордість, те, за що ми можемо пишатися і сьогодні. Тому ці світлини є можливість показати моїм друзям, що для мене означають Прилуки.
На наступний рік у Марини Катериніної є плани знову взяти участь у конкурсі «Музейне селфі», але ідеї доки залишаються в секреті навіть для конкурсантки.
Ідей поки немає, вони народжуються під час самої зйомки. Приходиш, дивишся на локації, шукаєш щось незвичне. Мені завжди цікаво дивитися, які люди робили селфі в попередні роки. Тому що є у нас експонати в музеї, які щороку користуються регулярною популярністю серед відвідувачів. І спробуєш шукати щось нове, якийсь новий кадр, нову локацію. Цього разу у мене був і старовинний годинник в кадрі, і сорочки, і старовинне дзеркало дев'ятнадцятого століття. І завжди хочеться відтворити не лише сам експонат, але й написати щось важливе, те, що заховане між рядків.
Восьмирічний Гліб сьогодні дебютував у непростій справі створення музейного селфі та вже вигадав новий ракурс для наступного конкурсного відбору.
Зроблю селфі, селфі зв'язане з історичними рожницями.
Учні ліцею номер шість стали, мабуть, найактивнішими учасниками фотоконкурсу. Серед них і учениця дев'ятого класу Марія Федоренко. Ділиться, як зробили оригінальне селфі.
Ми взяли фоторамку, е, піднесли до свого обличчя, вставили своє обличчя в цю фоторамку е, і зробили селфі. Це селфі для нас означає, е, ми створюємо щось нове, е, ми створюємо новий портрет, нове селфі. Е, Там висів портрет Богдана Хмельницького. Ми вирішили, так як його там не було, ми вирішили себе туди підставити.
На згадку про цікавий конкурс учасники отримали солодкі подарунки та музейні сувеніри.